Ютуб, всім привіт. Короче, случилось горе, горечко. Є у мене товариш, обгидив мене по цьому нуклеусу, матковод, Болюбаш такий, чули за такого, є Богдан. На Фейсбуці пише. Виставив я нуклеуса, типа ж продаю, кого цікавить. Кстати, кого цікавить, продаю. Ну, от є преміум такий варіант, є економ варіант, подешевше нуклеус є. Каже Віталік, а в нуклеусі то мінуса. В общем, созвонився я з Болюбашем, розбив я його мінуса всі в пух і прах. Тобто ті, хто читав там на Фейсбуці коментарі, не думайте, що все так плохо. Що Болюбашу не понравилося? Коротше, Болюбаш взагалі вже офігел, каже, що кормушку йому важко знімати. Ось, дивіться, важко кормушку. Це Болюбашу важко. Дивіться, все раз, важко. Оце йому важко зробити. Все, мовчу. <laughs> Богдан, не обіжайся, все клас. Ми шуткуємо один з одним. Значить, а от другий момент, я хотів би залишитися більш якби конкретно поговорити за те, що сказав Богдан, тому що говорить він по ділу. От. Значить, ті, хто займається професійно, я так от поставлю, щоб ви розуміли, дивилися. Давайте навіть трошки приближу. У мене тут камера модна, вона все вміє, але я нічого не вмію. А ну давайте. Зум. О, зум є. Єсть. Значить, Богдан надав слушний коментар. Хлопці, велике в якоїсь мірі маткомісце. Що значить велике? Велике не в плані великі рамки якісь там, чи абсолютно це не впливає висота рамки на якість роботи. Впливає на якість і скорість роботи кількість рамок в маткомісці. Для прикладу візьмемо це все маткомісце. Якщо, навіть ці два, якщо у вас нуклеусний парк там, ну я говорю з професіоналами, з матководами, які розуміються на цих питаннях. Тому люди, які в житті не нюхали тих маток і не знають, коротше, як з ними працювати, будь ласка, ви можете написати свої 5 копійок, але ви повинні розуміти, що ми зараз говоримо за досвід за якийсь. Значить, дивіться, коли в нуклеусі 3 рамки і 2 рамки, це дуже велика різниця. І це дуже сильно впливає на скорість роботи. От прям дуже, дуже сильно. Тобто, якби в мене нуклеусний парк колись був би на 3 рамки, я би в день би там відбирав би, ну там, ну 40 маток може бути, може, ну може 50. А так от, мабуть, 30 би. А якщо б у мене нуклеусний парк був би на 2 рамки, я би відбирав би 100 маток би. Ну так, от, знаєте, як, тут як карта ляже, як настроєння. Буває таке, ходиш, дивишся, дивишся, нема, нема, не можеш, а буває таке йдеш, що не відкриваєш нуклеус, матка, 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 бистро, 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 все це. Значить, чого так? Значить, цей секрет вам ще, ну як секрет, бистрої роботи, вам ще відкрив, можливо, просто деякі з вас не звернули на це увагу, Гайдар. Ну, от, всі знають, да, Василь Антонович?
Просто багато з вас, він розказував за те, що нуклеуси мають бути на дві рамки. Чого? У людини дві руки. Тобто ви приходите в нуклеусний парк, ось умовно, дивіться. Ви відкрили кришку і ви бачите таку картину. Одне маткомісто на три, одне на два. Дві руки, ліва, права. Як працюється? Працюється отак от, завжди. Це виважені движення всі. Я ось, допустим, у мене люди приходять на роботу маток шукати. От, я всіх учу. Ви все берете всегда отако, достали рамки, отако. Показую, дивіться, вже техніку вам показую. Заглядаєте в маткомісце на стінки, матку, наче не видно. Дивиться, дивиться отако. Раз, подивилися цю сторону, подивилися по боках. Матки нема, нема. Взяли, ось, я не знаю, там видно, не видно. Розвернули, отако шукається матка. Ну, от. І це швидко. Отако. Як правило, це виглядає отак. Ти достав, раз, немає, чик-чик. А ось все, раз, всю вже матку ставиш назад, все, погнав работать. Если у вас три рамки, тут починається геморрой. Показую. Значить, дивіться. Достали, а хер його знає, бігає вона там, не бігає, вже не видно, тому що вона може сидіти в цій вуличці. Поняли? От, щоб взяти третю рамку, треба її вже кудись поставити, як правило, люди, чи на пол ставлять, може бути вітер. Коротше, оця ця рамка, як не приший кобилі хвіст, буде вам мішати в роботі. Я вам серйозно говорю. Воно, наче з одної сторони, така, знаєте, дурниця. Ну, повірте мені, це далеко не дурниця. Ну, далеко не дурниця. Все Закарпаття робота, всі ж кажуть, що Закарпаття м'ясо вміє гнати. Ну, вміють, вони молодці в цьому плані. У всіх у них двохрамочні маткоміста, вони шарять в цьому. І я вам теж рекомендую працювати тільки з двохрамочними рамками, нуклеусами. Але оцей нуклеус, він розрахований на те, що тобто в двох рамках теж є мінуса. Дуже вузька, ну, трошки незручно, скажімо так, от вузький сильне маткомісто саме виходить, отаке воно, розумієте, ось сюди, допустимо, ось стінка піде. І ви коли заглядуєте, ну трошки незручно, скажімо так. От, уце буде зручніше. І в мене оцей нуклеус, він робився для того, щоб зимувати. От. І ця третя рамка, вона тут зроблена, по-перше, під Європу, тому що це європейський такий нуклеус клас, якби він використовується в Голландії, в Німеччині, в Польщі багато. От. У вас коли сезон, ви коли засипаєте, засипаєте тільки на дві рамочки. Хай цей карман буде, він вам літом, він вам абсолютно життя не мішає. В цьому нуклеусі настільки з запасом велика товста стінка, що бджоли не відчують оце цього простору, а вам буде дуже зручно працювати. Прийшли з стамескою, клац, багато місця, раз люфт великий мається в виду. Удобно достати, удобно поставити, не треба. Ви поняли, матку легше знайти. Матка, як правило, в таких великих маткомісцях, ну такої, якщо не буде цієї рамки одної, вона, ну я скажу так, от гарантія 99%, що вона по цій стінці бігати не буде. Тому що для неї тут буде якби, ну, і вона буде шукати тісноти більше. От.
Якщо не плодна матка, може бігати, а плодна точно не буде, тому що неплодні матки люблять нижчі температури, щоб ви розуміли. Ну, хто не знає. От. Тому на цій сімці буде температура нижча, тому що розплод буде з цієї сторони. От. Тому ви, коли працюєте в сезон відбор маток, у вас йде оцей процес, конвейер запущений, ви працюєте на двох рамках і заселяєтесь на двох рамках і працюєте отак. От. І лише коли ви починаєте на соняшнику наращувати сім'ї в зиму, отут приходить ось вона. Оце незамінімий скарб оцей. Третя рамочка. Коли ваші нуклеуси заливають за все, прям ух, проблеми. Ви її ставите, третю, і вони кормляться хорошо, і потім десь скільки там матку продаєте після соняха, оцю фігню, перегородку достаєте, об'єднуєте, і все супер. Тому оцей нуклеус, він розрахований, ну я, по крайній мірі, технологію роботи, я ще зніму технологію роботи. От, як і теорію, так і практику. Я рекомендую працювати на двох рамках, а третю рамку вона вже у вас для підготовки в зимівлю. Це перший варіант. Або ж, якщо ви, ну це, скажімо так, якщо ви продаєте, торгуєте матками, і вам треба швидко працювати, то у вас кожен день там на щоту, щоб у вас не зупинився конвейер, тому що кожен день чітка прививка, там з інкубатора маточники виходять, тобто день, сніг, все, град, там ракета прилетіла, похрен, маточники, матки лупляться, треба день у день все працювати. Працюйте тільки на двох рамках. Якщо ж ви матковод-хобіст, ну хобі ваше, дома ви цей вулик тримаєте для того, щоб вам просто приємно все прийти, от не просто велика, а приємно, так прийти, така маленька рамочка, для вас це разнообразие, розумієте? Ну, от, оце клас. Ви можете працювати і на трьох рамках, це проблеми немає. Дві рамки проблеми, це тільки для тих, хто кому треба давай, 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 отако, знаєте. Ну, тому беріть дві рамки. Багато беруть таких вуликів для дітей. Там в мене малий до такого підходить, вообще, він вважає, що бджоли злі тільки у великих, а у маленьких бджоли не злі. От. Тому майте на увазі, якщо ви хобіст, і ще раз кажу, можете працювати на трьох. Взагалі, Європа, вони, як правило, працюють у себе з цієї перегородки, у них 6 рамочок, обльотується одна матка. Тому такі справи, отакі відео я вам хотів зняти, сьогодні їх дуже багато. Ну, от, підписуйтесь, ставте лайки, критикуйте, а, ну, тільки культурно, будь ласка, це все діло. От. Ну, всім гарного дня, дякую.